Друзі, цей випуск Руслану Сінічкіну допомагала готувати адміністратор кулінарної рубрики «Сніданку» Алла Мазур. І тепер сніданок звертається до вас за допомогою для неї та її сина. Нещодавно сину нашої колеги, вісімнадцятирічному Антону, це його мама Алла, це ось Антон, власне, поставили страшний діагноз – лейкоз. Медики обнадіюють, що вісімдесят відсотків хворих у такому віці одужують, але за однієї умови – лікування треба почати вчасно. Лише на першому етапі необхідно приблизно триста тисяч гривень.
Я Антона знаю, він сам хоче опанувати професію е, шеф-кухаря, кулінара, але сталося те, що сталося. М, е, Ми дуже просимо глядачів каналу один плюс один, е, як ніколи, е, відмовитися, там, я не знаю, від філіжанки кави або чаю і е, цією невеличкою сумою, хто як зможе допомогти е, Антонові і Алі. М, І чим раніше ми це зро- можемо зробити, тим е, позитивнішим е, буде результат. Антонові вісімнадцять років, життя тільки починається. Давайте разом його врятуємо.
Дякуємо всім за допомогу. Дійсно, люди допомагають, це відчутно. Номер картки та реквізити мами Антона можна знайти на сторінці сніданку в мережі Facebook. Будемо і надалі рятувати одне одного. Без нашої підтримки, як ви розумієте, нічого в нас у людей не вийде. Будемо разом.